Добрий вечір, кам'янчани. двадцять дев'ятого січня в Кам'янець-Подільський приїхав Московський театр оперети з відомим твором Імре Кальмана «Сільва». Вистави подібного рівня у нашому місті бувають дуже рідко, адже у головних ролях ціла плеяда визначних артистів. Серед них народний артист Росії Віталій Мішле, заслужена артистка Любов Полякова, артисти Петро Борисенко, Ірина Пенкрат, Валерій Гончаренко, Анна Новикова, Олександр Камінський. Оперета у виконанні артистів Московського театру, на думку організаторів, скоріш за все, приверне увагу не тільки поціновувачів класики, але й любителів сучасного мистецтва. А що ж таке оперета? Оперета в перекладі з італійського – маленька опера, музично-сценічна вистава, переважно розважального характеру, що поєднує у собі монологічне та діалогічне мовлення з вокальною та інструментальною музикою, танцювальне мистецтво та інші естрадні прийоми. Давайте дізнаємося у глядачів, чого вони очікують від перегляду оперети. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, часто відвідуєте театр?
Частенько. Частенько.
В нашому місті буваєте?
У нашому місті.
Так, звісно, як є можливість у Кам'янці-Подільському відвідати, то приходжу завжди з задоволенням.
Телебаченню бачили оперету. І то фільми художественні ще радянського часу. А в дорослому житті другий раз в театр прийшли.
Доброго вечора. В театр відвідую часто, тому що в мене професія музикант. Я навчаюся в Харкові, і мені потрібно ходити в театри час від часу, ну, раз у місяць точно.
Час від часу. Коли є можливість, то стараюся відвідувати.
Намагаюся кожен раз, коли хтось до нас приїжджає, відвідувати вистави.
А чого очікуєте від перегляду оперети?
Ну, чогось хорошого, чогось хорошого. Е, ну, як би сказати, м, е, повчаючого. Особливо для молоді. Я би хотіла, щоб е, такі заклади відвідувала наша молодь.
Напевно, найвищого, найкращого, верніше, найвищої, найкращої майстерності і побажати їм успіху гарно її зіграти.
А скажіть, будь ласка, чого очікуєте від перегляду оперети?
Ну, перш за все, це якісне виконання своїх партій, адже це Московський театр, цікаво послухати їх, подивитися, може щось перейняти від них і, і задоволення.
Е, ну, я знаю, що це хороша оперета, я її бачив і на відео, і по телевізору, і сподіваюся, що буде цікаво.
Получити задоволення гарної музики, гарних акторів, гарної гри.
По-перше, задоволення, а по-друге, хочеться якось долучитися до світової культури.
Імре Кальман – угорський композитор, один із засновників і найвизначніших представників віденської оперети. Жив в Угорщині, потім в Австрії. Незважаючи на своє єврейське походження, був одним з улюблених композиторів Гітлера. Після аншлюса, відмовившись від пропозиції стати почесним арійцем, був змушений іммігрувати спочатку в Париж, потім в С Ш А. Його твори були заборонені в нацистській Німеччині. Творчий доробок Кальмана складає двадцять оперет, серед яких найвідоміші – «Циган-прем'єр», «Княгиня Чардашу або Сільва», «Баядера», «Маріца», «Принцеса цирку», «Фіалка Монмартра». Також Імре Кальман – автор симфонічних творів, інструментальних п'єс та романсів. Сюжет оперети розгортається у знаменитому кабаре «Орфеум». Тут зустрілись давні приятелі – Фері Керекеш, старий театрал, Мішка Дворецький та Боніка Очеану, молодий граф, друг Едвіна Веглерсхейма. Товариші обожнюють виступи Сільви Вареску, артистки кабаре, та переймаються любовними перипетіями свого друга, молодого офіцера Едвіна. Компанія товаришів проводить майже увесь свій вільний час у кабаре, насолоджуючись виступами місцевих артисток.
Красотки, красотки, кабаре, мы созданы лишь для развлечения. Изящны и вечны красотки кабаре, для вас непонятны любви мучения. Красотки, красотки, красотки кабаре, меняют сердца лишь на мгновение. Сегодня все забито, а завтра все уйдет, и вы уже готовы у фойе.
Закохані не можуть прожити ні хвилини в розлуці, постійно намагаються бути разом. Їхні почуття щирі та відверті, але ідилію кохання постійно порушують погрозливі листи від княгині, матері Едвіна, яка зневажливо ставиться до обраниці сина. Княгиня навіть не припускає думки, що у її роді з'явиться якась там співачка. Вона всілякими шляхами намагається перешкодити закоханим. Вона влаштовує гастролі Сільви в Париж, а Едвіна відправляє в новий полк для виконання військового обов'язку.
Хоть раз любви не повезло, клятвы всем давать готов, что любовь.
Олександр Камінський виконував одну із головних ролей оперети – Боні Каучіана, друга Едвіна. Олександр вразив глядачів акторською майстерністю, неперевершеним вокалом та яскравими танцювальними здібностями. Під час виконання сольних партій оплески та овації глядачів не переставали стихати.
Да! Без женщин жить нельзя на свете, нет. В них солнце мая, в них любви рассвет. Да вот любви не признать беда, как солнце луч, я крыла. В них солнце мая, в них любви рассвет. Словно держать снова, и я влюбляюсь снова, каждый раз, хоть на час.
Цецилія фон Веглерсхейм приїжджає в кабаре «Орфеум», щоб не допустити подальшого розвитку стосунків свого сина з якоюсь там співачкою та нагадати йому, що у нього є наречена Стасі, його кузина, з якою вони заручилися ще в дитинстві. Переступивши поріг кабаре, княгиню охоплюють спогади та ностальгія за своїми молодими роками, адже, як виявляється, вона сама колись працювала співачкою кабаре і мала великий успіх.
Для закоханого до безтями Едвіна не страшно нічого. Ні погрози матері, ні розлука з коханою. Офіцер пропонує дівчині руку та серце. Того ж вечора у кабаре зіграли заручини та підписали угоду, в якій Едвін Веглерсхейм через вісім тижнів зобов'язується одружитися на Сільві Вареско. Дія друга переносить глядачів у палац Веглерсхеймів на бал, присвячений заручинам Едвіна з його кузиною Стасі. Усі старання Цецилії розлучити сина з співачкою вдалися. До Едвіна доходять чутки про нечувану славу Сільви в Парижі та продовження гастролей, що спонукало його до рішучих дій, офіційних заручин з кузиною, яку він не зовсім кохав. Сільва дізнається про заручини. Ображена та сповнена ненависті і кохання водночас, вирішує як справжня жінка помститися. Вона прибуває на бал до Веглерсхеймів у супровіді Боні Кончіану, який відрекомендував її як свою дружину. Едвіну та Сільві доводиться пройти чимало драматичних та комічних перешкод, аби врешті-решт залишитись разом. Коли феєричне минуле Цецилії стало відомим, вона змушена була відступити і погодитися на шлюб сина з Сільвою. В той час, поки Едвін з Сільвою боролися за своє щастя, Боні та Стасі не сумували. Вони віднайшли у своїх серцях почуття, які непомітно для всіх спалахнули, та вирішили також одружитися. І, як завжди, щасливий кінець!
Эй, цыган, возьми за скрипку, покажи свой дар. Сквозь туман печали вздыхай, песни звенья пожар. По струнах свечу прижги, пусть от души, чтобы все печали улетели. Да, играй нам напролет всю ночь.
Море удовольствия. Мы очень довольны. Спасибо им. Вы видели по овациям, что каменчане приняли их.
І захоплююче. І ми, кам'янчані, я, власне, дуже задоволена тим, що я пішла і подивилася цю чудову оперету.
Такий талант і є дуже яскраво. Ну, взагалі дуже чудові враження і такі емоції гарні. Дуже їм великі, велика подяка.
Мы получили большое удовольствие. Сегодня был приятный вечер, и э, мы благодарны артистам за доставленное нам э, приятные вот таких несколько часов э, и зрелища, и хорошей музыки, и хороших голосов. И хотелось бы побольше таких спектаклей в нашем городе.
Гастролях вашего театра где уже побывали, куда планируете еще поехать?
А, так, мы были. Здравствуйте. <laughs> Мы были в Мукачево, мы были м, а, в, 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 в Ужгороде были, в Тернополе, три города. Это город четвертый.
А какой город Украины понравился вам больше всего?
Слушайте, у вас великолепный город. Мы сегодня, нам удалось э, выкроить три часа. Мы ходили, э, разинув рты, мы щупали ваши закрепные руками, заходили в чудные кафе, которые стилизованы вот в, под разные абсолютно времена и так далее. Ну, великолепно, просто великолепно. Вы живете в невероятной красоте. Я думаю, что и люди здесь такие же. С очень красивым, э, как это, благородным сердцем и красивой душой. Да.
Еще по оперете хотела бы вас спросить. Вот э, отец Эдвина был против, э, можно так сказать, вашего брака. Как вы жи- Ну, даже, даже э, в жизни, как вы считаете, как долж- должны родители относиться к любви своих детей?
Мать, больше даже мать, да, да.
Вмешиваться или нет?
По идее, они должны относиться с пониманием, да? Но, как показывает жизнь, <laughs> это происходит не так часто. Вот. Но, но родители должны прислушиваться к сердцу своих детей и, и наверное, э, пытаться э, пойти им навстречу и сделать все возможное, чтобы ребенок был счастлив.
А вот э, ситуация, когда вы узнали, Сільва, точнее, узнала о том, что ее жених уже помолвлен, как бы вы поступили в такой ситуации?
Вообще ситуация страшная на самом деле, да? Пережить такое просто не, не дай бог каждой женщине. Да, наверное, так же. Она ведь потом приезжает на бал, чтобы отомстить, показать, какая она, вот, вот ты, вот ты меня потерял, да, на невесту на эту посмотреть. Может быть, попытаться что-то изменить, в итоге так и получилось, да? Проверить чувства.
В общем, абсолютно женское э, поведение.
Здравствуйте. Петр, скажите, пожалуйста, э, как вам наш город?
Здравствуйте.
Успели что-то увидеть?
Вы знаете, к ща- э, к счастью, э, м, мы приехали ночью, ну, вчера, вчера вечером, ночью, да, поэтому время было до спектакля прогуляться, и, честно говоря, мы получили, получили совершенно неожиданное, колоссальное, да, потому что сегодня погода была чудесная, вот, и мы прошлись, посмотрели замок, посмотрели вот все ваши красоты, там водопады, замки, ну, просто что-то, мы получили такой удовольствие, у вас в ресторане с видом, м, речку забыл, как, э, речка ваша, да, с видом на речку попили кофе, ну, в общем, получили море удовольствия, и даже, честно говоря, не хотелось <laughs> вечером работать спектакль. Ну, шучу, конечно. Вот. Очень красивый у вас город, вам даже по-хорошему позавидовали.
Спасибо. Я хотела спросить, вот, э, Ферри сказал э, в оперете такое, такие, можно сказать, золотые слова про то, что любимые не должны э, разлучаться. Прокомментируйте это, как на ваше мнение?
Ну, вы знаете, это хорошо бы, конечно бы, да, но, к сожалению, жизнь делает все по-своему. Ну, лучше бы так было, но это же идеал. К идеалу надо стремиться, понимаете. Ну, не, не, не к недостижимому, к достижимому идеалу. Дай бог, чтобы это у всех было, конечно, люби-, любимые люди должны быть вместе, безусловно.
А еще такой вопрос.
М.
Если бы вот э, в реальной жизни ваши родители вмешивались в ваши, ваши отношения, как бы вы поступили?
Ну, во-первых, в реальной жизни, я так <laughs> думаю, что да и у меня так, э, было когда-то, так сказать, в более в молодом возрасте, я думаю, и у вас, и в каждой семье все равно родители так или иначе вмешиваются, пусть не столь жестко, как это, так сказать, представляем мы, вот, но в какой-то маленькой мере. Вот просто другое дело, как они это делают. А это уже, извините, <laughs> ну что делать, да. М, поэтому.
А может, ручкой вот так помахать еще в конце всем?